Шановні сумчани і сумчанки, сум'яни і сум'янки, цей день настав. Сьогодні через хронічну корупцію нас покинув заслужений хапуга України, мер міста Суми Олександр Миколайович Лисенко. Хабар у розмірі 55 тисяч доларів надав невідомий. Я можу лише натякнути вам, що нещодавно я продав свій джипарік. В наших корупційних колах заведено про пійманих казати або добре, або ніяк. І я ніяк не можу втриматись, щоб сказати про Олександра Миколайовича щось недобре. Плитка, газ, світло, ліфти, лікарні, школи, театри, площі. Не було цеглиночки в місті, до якої не торкалася рука нашого мера. В місцях не столь отдаленных Олександру Миколайовичу дуже пасуватиме поганяла H2O, бо весь цей час Олександр Миколайович знаходився у трьох агрегатних станах, морозився від звернень громадян, утікав від своїх прямих обов'язків, а на початку широкомасштабного вторгнення і вовсе іспарився. Розуміючи всю складність обставин і небезпеку відсутності влади в місті Суми, я, народний мер міста Суми Анатолій Почечун, не можу стояти осторонь і висуваю свою кандидатуру на пост мера Сум. Обіцяю вести свою діяльність прозоро і чесно. Мною вже подані документи на відкриття ФОПу по кведу 90.01, хабарницька діяльність. Обіцяю сплачувати чесно податки з кожного відкату і платити 20% на Збройні Сили України. Репостьте це відео, кожен репост – це голос за Анатолія Почечуна. Чо якийсь Лебігович зміг стати президентом, а я не можу стати мером? Зі святом!